Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Хочу вас попередити, що цього тижня загрози масованих атак присутні. Вчора я складав прогнозування по областях, дуже багато скрізь випадала карта скорботи. Ну, по сходу це розуміється, там і так завжди б'ють, завжди там якісь атаки відбуваються. Але справа в тому, що ця карта випадала в тому числі і на західні регіони, теж на деякі. Плюс багато випадали карти розорення. Трійка бубнова, п'ятірка бубнова, карти розорення на циганській колоді карт. Тому я хочу сказати, от мене питають дуже часто стосовно блекаутів. Я хочу сказати, що загрози блекаутів є, вони настають. Я би не сказав, що вони будуть настільки жорсткими, як, допустимо, в двадцять другому році, в двадцять третьому, навіть саме з тієї позиції, що українці вже давним-давно до цього готові. Всі, хто міг, купив собі генератори, павербанки побільше, у всіх все заряджене, всі мають якісь засоби першої необхідності в разі, якщо електроенергія пропаде. Тому тут питання з цим закрито. Питання в іншому. Питання в тому, що можуть бути якісь удари, такі не дуже хороші удари, я би сказав, страшні удари, по якихось критично важливих об'єктах інфраструктури. Можливо, ГЕС. Можливо, буде спроба вдарити по, які, по якомусь генераторові. Тобто от щось таке от відчувається в повітрі, щось таке відчувається в просторі, що зараз, ну, наскільки я знаю, узбережжя Одещини недавно бомбили теж саме об'єкти інфраструктури. Тому біля об'єктів інфраструктури зараз якраз найбільші загрози. Тому навіть якщо ви живете біля якоїсь критично важливої інфраструктури, будь ласка, будьте максимально уважні та обережні, тому що ситуація досить небезпечна зараз з такими об'єктами, всяке може трапитися. Ну і мені карти розорення випадають часто. Так що таке, бережіть себе, тим паче, що вже стає холодно, холодає. Наскільки я знаю, в Україні почався опалювальний сезон, чи почався він в кожного вас індивідуально, чи в кого там тепло, в кого холодно, бо вчора мені теж в прямому ефірі скаржилися, що хтось замерзає, що комусь там холодно. То, будь ласка, дбайте про своє здоров'я, підзарядіть павербанки про всяк випадок, якщо вони у вас розряджені. Зайвим не буде, послухайте мене. І просто будьте максимально уважні та обережні. Я би сказав, що зараз теракти можуть бути спрямовані не на цивільних, не на звичайних людей, а скоріше за все на об'єкти інфраструктури. Я так бачу цю картину.
Ну, у мене генератори заряджені, павербанки точніше, у мене аж чотири павербанка. Кожен з них я зарядив по максимуму. І підключив собі акцію безлімітного інтернету. Тому що, знаєте, теж зайвим не буде. Так що, якщо пропаде Wi-Fi, то хоч гігабайти будуть на мобільних даних, щоб я міг хоч відео завантажити, записати або в ефір вийти. Так що от про що я хотів сказати. Загрози ударів по об'єктах інфраструктури досить сильних є цього тижня. Будьте максимально уважні та обережні. Традиційно бажаю всім мирного неба над головою, бажаю побільше позитивних новин, позитивної енергії. Нехай у вас все буде добре. Пропонуйте теми для ефірів, я з радістю запишу відео на найактуальніші. Цього тижня буде багато цікавих ефірів, тому доєднуйтесь, приєднуйтеся, буду радий бачити кожного з вас. З вами був Роман Завидовський, побачимося. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. До зустрічі!